Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Значить, приступаємо ми до дезінфекції наших рамочок. Треба обов'язково рамки обробляти. Купили ось таку каустичну соду по 1 кілограмові. Робиться мінімум 3% розчин. Тобто бочка у нас 200 літрів, на неї, якщо б вона була повна, треба було дати 6 відерок. Ми дали 6 відерок, тільки що не на 200, а десь на 150 літрів, тому що в бочці десь на таку води, для того, щоб можна було погружати рамки. Ну, відповідно, десь відсотків 4, навіть до 5 в нас виходить розчин. Зараз будемо рамки виварювати. Якщо вода кипить, ну так як в нас вона бурлить, бо дуже довго ми, до речі, розтоплювали, треба огонь більший було зробити. Загнули такого гака. Зараз я те, що лишнє відріжу. Ось. Орієнтовно десь хвилин до 5 воно буде кипіти кожна рамочка, тобто дерево напитується цією каустичною содою. Що робить каустична сода? Вона вбиває фактично всі живі організми. Тобто все живе, що є, бактерії, навіть якби гнилець був на цих рамках, воно б і його вбило. Ось. Тому всі, які захворювання є, все, що є, ми будемо обробляти, дезінфікувати. Пасіка у нас велика, тому вже такі процедури мусимо проводити. Хоча в нас після парової воскотопки більшість всього вбита там, ну і так, слава Богу, пасіка здорова, тому проблем немає, але обробимо рамки. Це одразу хочу сказати, це рамки не з нашої пасіки, тому я їх хочу обробити. Ну і наші рамки, ті, що є після перетопки, також виваримо, проваримо, щоб вже бути впевненими, що рамочки продезінфіковані. Ну і вже далі будемо працювати. Всім миру і добра.